Значить, я би побажав би шукати по-справжньому Бога. Що значить шукати по-справжньому з Богом? Це близьке з ним спілкування в побаченні. Не просто там якась форма, там для спілкування потрібна там молитва, читання. Це все на своєму місці, але задавати питання: Господи, який ти є? От що ти хочеш сказати мені про себе? Вплоть до того, що записувати і ділитися, і разом з кимось може про це проговорювати, щоб шукати. І що ти хочеш, щоб я робив? Мені здається, тут ключ для всіх речей. Чому? Тому що, наприклад, Іван Хреститель, він в пустині шукав Бога, і, здавалось би, що він міг би зробити в той пустині? Це треба, щоб впливати, треба в Єрусалим поїхати. От там десь знайти кафедральний собор, звідти там віщати. Там. Але що цікаво, коли в нього були близькі стосунки з Богом, він настільки був впливовий, що толпи людей приходили і шукали, слухай, що це робиться? І він впливав. Впливав через те, що в нього була та близькість з Небесним Батьком, тому що в нього справжній ресурс. Тому це я хотів би побажати, що сам собі цього бажаю і кожному шукати близьких стосунків з Богом, щоб то був реальний такий діалог. Діалог, щоб зрозуміти, хто він такий, через нього зрозуміти, в чому моя місія полягає, і рухатися так, як він буде провадити надалі. А це самий класний шлях, 100%, тому цього бажаю.
Хотілося б побажати насправді бути відкритим і бути щирим, тому що це дасть можливість нам не закритися в собі і не пригальмувати ось ті всі позитивні зміни, які ми можемо насправді мати. Тому що дуже часто ми боремось всередині себе з тими речами, які насправді дуже важливі їх бороти разом. Тобто, наприклад, якщо у вас є якісь виклики і ви ховаєтеся сьогодні, то це небезпека стати в позицію Адама і Єви, <laughs> воно не вирішує нічого. Сьогодні ми повинні усвідомити, що церква – це про єдність, це про прийняття і це про спільний шлях. Тому моє побажання, щоб люди, вони все більше все ж таки намагалися виходити, можливо, із якихось таких своїх ракушок, де, можливо, їм комфортно і зручно, але воно в свій час може відгукнутися чимось негативним. Тому що насправді зараз такий час, який про єдність. Тому нехай це буде, можливо, маленьке щось, що ви можете взяти на себе як відповідальність, але хай воно все ж таки буде. Тому що я вірю насправді, що ми не даремно і не просто так живемо в цей час. І просто кожен із нас може привнести в нашу перемогу в цей час і встановлення дійсно любові Божої посеред нас якусь маленьку лепту свою. Просто дайте собі виклик просто Богу показати вам, як і коли це може бути. Просто зробіть маленький крок віри, і я вірю, що Господь зробить вам щось неймовірне і підведе вас до чогось великого.
Багато є на сьогоднішній день різних відео, подкастів, ну, особливо віруючим людям. Я думаю, що здебільшого наша передача, наш подкаст адресований саме віруючим. І я от сам так думаю, вечором приходжу додому, коли там вже трошки вгомонився від справ, що дивитися? На вечір стільки приходить матеріалу. Друзі, дивіться <laughs> все, що ви рахуєте авторитетним. Фоном можна включити інколи там на кухні сестри щось готують, включіть фоном, у мене там дружина фоном включає, і все одно якась думка залітає. Слухайте, дивіться, моліться і долучайтеся. Не думайте про себе, як про то, та я маленька сошка, від мене нічого не залежить. Залежить, від кожного залежить. Апостол Кефа, Петро каже, що нам треба жити так, щоб ми очікували і наближували День Божий від кожного віруючого, від кожного, від того, хто може сьогодні просто читати молитву «Отче наш» і в неї поглиблюватись, від кожного залежить. І перемога в нашій країні, і приход Машиаха, і зупинка в глобальному масштабі воєн, там, хвороб і так далі. В слові сказано, що все творіння Боже, воно стогне, да, воно плаче, воно очікує приходу Машиаха. Кожен з нас може на це вплинути, вірте в це, просіть Бога про це, просіть про оновлення в вірі вас, вашої сім'ї, ваших рідних, близьких, і буде нам всім щастя, як кажуть у нашому народі. Всім брахот, благословінь від нашого Небесного Батька, хай його шехіна, його покров покриє нас і своїм шаломом.
Перше, в мене багато побажань.
Кажи.
Не бути рабом, бути вільним. Неважливо, де ми і як. Це перше. Друге, не втрачати надію. Третє, не зациклювати свою увагу тільки на щось погане. Тому що відкрити очі і побачити, що не все так погано. Ми живемо в чудовий час, у нас є що їсти, у нас є що пити, ми можемо допомагати, ми можемо бачити. Тобто свою увагу більше переводити на щось чудове, те, що ми маємо. А ми маємо його багато.